Знайдіть кількість цілих значень параметра а на проміжку від мінус п'яти включно до п'яти включно, при яких рівняння має два різних корені. Починаємо з області допустимих значень. У нас є корінь, тому х має бути більше рівне нуля. Далі добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто корінь із х мінус а дорівнює нулю, або два в степені два х мінус десять на два в степені х плюс шістнадцять дорівнює нулю. Тут ми маємо корінь із х дорівнює а. Далі можемо продовжувати розв'язувати наше рівняння тільки у випадку, коли а більше рівне нуля. І тоді буде х дорівнювати а в квадраті. Як ми бачимо, це значення а в квадраті нам підходить під О Д З. Друге рівняння будемо розв'язувати, замінимо два в степені х через t, тому матимемо квадратне рівняння t в квадраті мінус десять t плюс шістнадцять дорівнює нулю. За теоремою Вієта знайдемо корені цього рівняння, їх добуток дорівнює шістнадцяти, а сума десяти, тому нам підходять два і вісім. Вертаємося до заміни. два в степені х дорівнює два, звідки х дорівнює одиниці, і два в степені х дорівнює вісім, звідки х дорівнює три. От у нас такі корені, і вони також задовільняють область допустимих значень, вони більші рівні за нуль. Тому, взагалі, наше рівняння може мати три корені. У нас іде мова про те, що рівняння має два різних корені. Два різних корені, а це корені один і три уже точно різні і два різних, будуть в тому випадку, по-перше, якщо наш корінь х дорівнює а в квадраті співпаде з одним з них. Тобто, одиниця, перший корінь співпаде, одиниця дорівнює а в квадраті, звідки а дорівнює плюс-мінус один. Але врахуємо, що у нас було ще обмеження для даного кореня а більше рівне нуля, тобто нам підходить тільки значення а, що дорівнює одиниці.
І другий корінь х дорівнює три, тобто три дорівнює а в квадраті, звідки а буде дорівнювати знову ж таки плюс-мінус корінь із трьох, але враховуючи обмеження по а, ми маємо, що а буде просто дорівнювати корінь із трьох. Оце в цьому випадку у нас будуть два різних кореня. Або два різних кореня будуть ще тоді, коли корінь х дорівнює а в квадраті нам не підійде. Тобто ми не зможемо розв'язати рівняння корінь із х дорівнює а, а це буде в тому випадку, коли а менше нуля. Отже, два різних корені буде, коли а менше нуля, коли а дорівнює одиниці і коли а дорівнює корінь із трьох. Ми маємо розглянути далі проміжок від мінус п'яти до п'яти. Я нанесу вісь параметра а. От у нас нуль менше нуля, одиниця, ну і корінь із трьох. Від мінус п'яти до п'яти. На цьому проміжку ми маємо порахувати кількість цілих значень параметра а. Якщо ми рахуємо від мінус п'яти до нуля, нуль, як ми бачимо, не включається, то у нас мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два і мінус один. Як ми бачимо, таких п'ять параметра, значень параметра А, ну і ще ціле один, тому що корінь із трьох не ціле. Тому кількість, як ми бачимо, цілих буде дорівнювати шести. У відповідь ми пишемо шість. Знайдіть суму цілих значень параметра А, при яких рівняння має два різних корені. Почнемо з області допустимих значень. У нас є арксинус, а отже х мінус а має бути в межах від мінус одиниці до одиниці. Потім добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю, х мінус два дорівнює нулю, або арксинус х мінус а дорівнює нулю. Тут ми маємо х дорівнює два, а тут х мінус а – це синус нуля, тобто нуль, і х дорівнює а. Далі подивимося, коли наші корені підходять області допустимих значень. Отже, якщо х дорівнює два, ми підставимо два сюди в подвійну нерівність, будемо мати два мінус а більше рівне мінус одиниці, менше рівне одиниці. Розв'яжемо її за допомогою системи, запишемо, що два мінус а більше рівне мінус одиниці і два мінус а менше рівне одиниці.
Тому мінус а більше рівне, переносимо два, будемо мати мінус один, мінус два, мінус три справа. І тут мінус а менше рівне, один віднімаємо два, мінус один. Тому а менше рівне трьох, а більше рівне одиниці. А отже, х дорівнює два є тільки коли а належить проміжку від одиниці до трьох, і там, і там включно. А х дорівнює а є розв'язком завжди. Тому, якщо намалювати вісь параметра а, ми скажемо наступне, що корінь х дорівнює а є тільки в проміжку від одиниці до трьох, ось тут є корінь х дорівнює два, а тут є скрізь х дорівнює а. У нас іде мова про те, що коренів повинно бути два, причому вони мають бути різними. Тому давайте подивимося, коли вони однакові. Співпадають вони тоді, коли х дорівнює два і х дорівнює а, а це буде тоді, коли а дорівнює два. І там, і там два, вони співпали, один і той же корінь. Тому, коли а дорівнює два, тут ми е, в цьому випадку, е, коли ми шукаємо два корені, то це буде саме ось тут, тому що корінь х дорівнює а є завжди, а х дорівнює два тільки на цьому проміжку. Але на цьому проміжку ми ще виколюємо двійку, тому що тут корені будуть однаковими. Отже, корені два різні, якщо а належить проміжку від одиниці включно до двох, і потім від двох до трьох включно. У відповідь ми маємо записати суму цілих значень параметра а. Тому ми запишемо один і далі три. один плюс три – це чотири.